Так. Всім привіт! Мені потрібна ваша допомога. Чекаю, коли ви приєднаєтеся до мене, бо просто мені потрібна ваша допомога. Де фахівці, хто знається в автомобілях? Напевно, інтернет трошечки пропадає, так чекаю, чекаю, чекаю трішки. А, окей. Так, куди я ключі діла? А, я хотіла. Так, заведу, не заведу. Цікаво мені знати. Угу. Часу. О! Привіт, привіт, Лара Крафт. Допомагайте, люди, допомагайте мені. Коротше, зараз я вам розповім в двох словах, що в мене сталося. Hi guys, hi everyone. Yes, hello. Я просто застрягла. Уже намилилась, намазалася SPF-очкою, там ззаді уже стульчики, все готове до океану. Ми вибралися на океан сьогодні, тому що тут американці святкували День Незалежності 4 липня. І ще залишилися оці вихідні, коли ще дуже багато наших саме тут, у Флориді. І ми мали зустрітися з нашими друзями. Я зібрала дітей, зібрала всі свої речі, все запакувала, щоб ви розуміли, слухайте, що сталося. Я ось цього паркінгу, зараз я вам покажу. Тут в мене саме ось тут була припаркована мій авто. Мій авто був припаркований саме тут, на цьому паркінгу. Я під'їхала Під'їхала до гаража свого, щоб загрузити туди всі свої стульчики. І я маю на увазі, щоб загрузити стульчики і все зонтики на пляж. Ну, коротше, все пляжне у нас зберігається в гаражі. І я завела свою крихітку, коротше, приїхала до гаража і заглушила її. Поки погрузила стульчики, вона просто stuck і вона більше не заводиться. Уявляєте? Вона просто заглохла і більше не заводиться. Але, напевно, причина в тому, що я коли повертала, я здала задню, щоб вирівняти, щоб ще був проїзд між гаражем. Ось тут. Я вам зараз покажу, якщо ви бачите, між гаражем і дорогою, щоб було більше проїзду на дорозі, я здавала задню для того, щоб вирівняти машину. І все, заглушила. І коли заводити, вона вже просто не завелась. І зараз я не можу завести мою машину. А саме ця машина, ми її використовуємо для того, щоб їздити на пляж. Ми свої інші автівки не беремо на пляж, тільки цю. І вона не заводиться. І зараз мій пляж <laughs> може накритися мідним тазом, як називається. I can speak English with you. If you have some questions, just I can explain you a little bit. Just we are prepare all our clothes and we have the plan to go to the beach. And my car is stuck, it completely stuck, and I don't know what I need to do because it's like not works. And I try to do something with, look at this, I open my car and check everything, everything is works, and especially I check the battery and it also works, and I don't know what happened, but my car is stuck. І зараз, щоб ви розуміли, я зараз вам поверну і покажу, що тут робиться. У мене навіть не повертаються ключики. Я розумію, що це машинка старенька, але вона працювала як часики, а зараз навіть не повертаються ключики. Що ж таке? Га! No. Все було гаразд, а зараз просто stuck. Може, отут? О! Що робити? Є тут механіки, друзі? Чи я вже тут навічно залишилася? Цікаво, а просто так вона не буде, да? Га!
Добрий день, добрий день. Допомагайте. А я застряла. Думала, можливо, ви порадою якоюсь мені допоможете. Не працює мій автомобіль. Це все. Підготувала ремонтувати. <laughs> Так, якби я щось розумію в цьому. Я не розуміюсь. І я не знаю, в чому причина. У мене навіть ключ не провертається. Хоча він провертався. Він просто так, якби не було іскри для того, щоб завелася машина. Взагалі не було іскри. А зараз, мені здається, і коробка застрягла. Воно щось пікає, але не провертається ключ взагалі. Може, треба. О! Я руль подьоргала, ну провернувся, але дивіться, скільки.